Настя, привіт.
Сергію, я тебе чую.
Привіт, Настя, розказуй, де ти є?
Дивись, от я сиджу на телевізорі, якщо ти бачиш.
Бачу.
Ну, він спиною, просто тут намагаюся нічого не бачити. Ми сидимо біля магазину метро, телевізор, біля нього пляшка, тут тук всякі розкидані. От він з цього боку видно, що він повністю розбитий, його екран. Це так виглядає вхід в метро, бачите, тут вибита вітрина, там всередині повністю розвалене приватбанківське відділення. Винесені, я так розумію, гроші з банкомату, тому що банкомат теж розбитий, все це я зняла на відео, зараз спробую вам його переслати вже в наступному випуску новин, я надіюсь, ви його зможете показати. Ось такий от сувенір нам дали працівники метро, це п'ять сорок п'ять калібру, гільза, да, залишилася. Вчора тут е, знайшли її, вчора тут стріляли, так і знайшли її всередині. Ну, я, от дивіться, що можна подивитися на мої ноги, це насправді рука. Тобто все, що е, не винесли, все, що не цікаво, щоб винести його, е, де, що, пропало щось?
Є, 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 говори, говори, говори.
Ага, все нормально. От, коротше, мука, це, це в мене ноги в муці, тобто все-таки, знаєте, доріжки всередині з муки, все, що не цікавило, що не хотіли винести, те от старалися просто зробити такий безлад. Що найбільше цікавило? Отже, брали чорну ікру, червону ікру, дорогий алкоголь, також дорогі види сирів і ковбас, повністю пуста полиця з взуттям. Я також все це зняла, вам на наступний випуск покажу. Зі взуттям, з одягом, брали навіть, от, як це не дивно, дитячі колготи, ну дитячу білизну лишили. Все-таки там наполовину цей прилавок з дитячою білизною повний. Також побутова техніка вкрадена майже вся. Ну і от отак от все це зараз виглядає. Спрацювала сигналізація через те, що почали вибухати петарди, а вибухнули вони, мабуть, від того, що ну, щось встрелило всередину в метро, так, і від цього от вибух, ну, стався, пожежа почалася і спрацювала сигналізація, ну і там зараз просто, бо то просто нас щойно вигнали. Ми буквально там ексклюзивно знімемо, ми і ще там двоє чи троє журналістів, вони з Нідерландів, вони з телеканалу «Мір», тому що більше сюди вже нікого не пускають. За метро, от ззаді, там знаходиться аеропорт, і звідти було чути буквально сорок п'ять хвилин тому два постріли одиночні. Там далі сидять снайпери і далі сидять представники або силовиків, ну, я розумію, що силовики там швидше за все. І з того боку, от ось там трошки далі, от справа від мене це Д Н Р, там блокпости їхні. І, ну, сюди взагалі ніхто проїхати не може, тобто даїшники не пускають сюди до метро і до аеропорту, тільки пішки, і тільки журналістів, і тільки на власний страх і ризик. Ось така ситуація. Ну і тут, в принципі, стоїть одна машина, я не знаю, як вона сюди потрапила. Цей чоловік приїхав з Дніпропетровська і щойно нас запитав, Е, а що, метро не працює? Ну, і всі цього дружньо сміялися. В принципі, працівники метро тут нічого не прибирають, вони тільки забрали документацію, що було для них важливо, тобто зібрали, і все. Я думаю, що тут будуть працювати потім працівники міліції.
Настя, ну ясно, якщо, якщо нікого не пускають, Настю Станко все рівно пропустять, якщо її не пропустять, вона все рівно пролізе.
Ось така ситуація біля метро.
Слухай, а скажи, яка ситуація в принципі в місті? Що там, є люди, десь ходять вони, не ходять, що там біля ОДА?
А, ти знаєш, ага, е, ми, ми були вже в метро. Я тобі скажу, в метро ми були, ми все зняли, відео завантажується, я кажу, вже надіюсь, на наступний випуск ви будете його мати. Е, щодо е, в цьому районі, в цьому районі, в Київському районі, тут люди майже не ходять. Ну, тобто ті, що тут живуть, десь вони мусять іти десь поодиноко, там ми бачимо людину там, але взагалі люди не ходять, машини сюди, от ми їхали, практично не їздять, тобто вулиця практично пуста, так, оця от до аеропорту, і це весь такий от район тут. Тут і в районі е, Донецької ОДА в центрі, там невелика така частина, там теж небагатолюдно. У усіх інших районах, в принципі, життя виглядає таким, ну, спокійним, люди ходять, ходять на роботу, все нормально. Я навіть кажу, що сьогодні бачила, як випускники йшли зі шкіл з цими червоними стрічками, це одинадцятикласники. Але от нам, я сьогодні там в Донецькій міськраді провела багато часу, і в них є діти, там працівників в Донецькій міськраді, вони кажуть, що своїх дітей вони до школи не пустили, і багато дітей в школі не було, тобто тільки одинадцятикласників, яких сьогодні випускники, не були в школах, і школи всі сьогодні працювали. А діти молодших класів, їм сказали краще в школу не йти. І сьогодні будуть також, сьогодні-завтра випускні. Я не знаю, наскільки там батьки вирішили ці випускні проводити для дітей, але от мер Лук'янченко сьогодні говорив, що він домовляється з представниками Донецької Народної Республіки, з силовиками з АТО, щоб випускні все ж таки відбулися, але попросив от в ресторанах, кафе все це закінчити до десятої години вечора сьогодні. Ось така ситуація.
Дякую тобі, Настя, дуже. Бережи себе і інформуй нас.